Ну і містечко знайшли для викопки приямка. А то вгадали. Міряємо зеркало води в абесинці. дев'ять сімдесят. Насос підняти воду поверхневий не зможе. Ніякий насос. Ні мощний, ні слабий. Максимально вони там дев'ять метрів. Ну це їхній предел, взагалі до восьми. Обсадили ми цю абесинку на отакий водонос. Отакий прекрасний водонос. А води нема. А що робить? А як запустити скважину? Зараз приїде компресор, ми заведемо на дно нашої абесинки шланг і подамо воздух. Воду буде випльовувати компресором. Далі вже після цього замовник викопає тут приямок на три колодязних кільця і насосну станцію спустить три колодязних кільця, це два десять, спустить на два метри нижче. Ну, краще може навіть і чотири кільця. Ну, вже з трьома буде насос працювати. Це такий варіант. Ми взагалі сюди їхали, там є колодязь на вулиці, чуть-чуть по склону. дев'ять з половиною там до зеркала, тут дев'ять сімдесят. Але дуже велику траншею надо рить. По-перше, що далеко рить до цього будинку, а по-друге, траншея до приямка має бути двохметрової глибини. Тому вирішили зробити все ж таки тут. Надіємося на удачу. Як на удачу? Водонос наче як є, але побачить воду, от ми не можемо побачити дебет, нічого ми поки два метри не вкопаєшся, дебет не побачиш цієї скважини. Тому от така, така у нас здача йде п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, ми промились, пробували навіть станцію взяти, естественно, станція не підняла, але фільтр, фільтр вже обжав. Оцей водоносний пісок, навіть без продувки, він вже його обжав, і я думаю, що поступлення буде, буде тут хороше. Е, поки не буду, мабуть, викладати це відео, дождусь, е, замовник вкопається, підключить свою станцію. І думаю, що вставлю в кінці ролика, як це все вже буде зроблено, завершаючий етап. Продуваємося компресором. Маленький столб води погано викидає. дев'ять сімдесят до зеркала, тринадцять з половиною дно скважини, грубо кажучи, чотири метри столб води.
Ну, щось випльовує помалу. Ну, нам більше розрушить, розрушить водонос. В принципі, трубу вже обжало. Саме головне. Трошки подунем. Чуть зверху цим нашим водоносом затампоніруємо це все діло. Ну, а далі вже робота замовника вкопуватися, підключати станцію.
Ось дивіться, Богдан, викопали ми яму три десять тут. Прокачав повітря. І тепер ось оця бочка, вона десь приблизно на тону. На тону. І десь, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять і вона повна, бо вже хвилин так десять і вже пів бочки є. Все. Так що вода гарна, смачна. Дуже дякуємо вам.